Молитва за доньку. Отче Небесний, з великою любов'ю, щирою турботою звертаюся до Тебе у молитві за мою дорогу доньку. Благослови її життя своїм небесним світлом. Нехай кожен її крок буде під Твоїм захистом і опікою. Господи, даруй моїй донечці міцне здоров'я, сили і радість. Наповни її серце миром, впевненістю та благодаттю, щоб вона завжди відчувала Твою присутність і турботу. Захисти її від небезпек, що можуть зустрітися на її життєвому шляху. Не дай злу та лихим людям наблизитися до неї. Даруй їй мудрість, Господи, щоб вона робила правильні вибори, які приведуть її до щасливого життя. Нехай її серце завжди буде відкритим для любові, нехай буде відкритим до добра і співчуття. Допоможи їй бути сильною і милосердною, щоб вона могла підтримувати інших і нести у світ Твоє світло. Господи, зміцни віру моєї доньки, щоб вона завжди покладалася на Твоє провидіння і Твою милість. Будь її підтримкою у важкі хвилини, коли сумніви та страхи намагаються охопити її серце. Нехай її душа залишається чистою, а думки світлими і добрими. Допоможи моїй донечці відкрити свої таланти і здібності. Нехай вона використовує їх на благо ближніх і на славу Тобі. Нехай її життя стане прикладом любові, терпіння і віри. І хай її добрі справи будуть благословенням для тих, хто її оточує. Господи, благослови її майбутню родину. Нехай вона знайде щиру любов, повагу і підтримку. Хай у її домі завжди панує мир, щастя і злагода. Дякую тобі, Господи, за найпрекрасніший дар, мою доньку. Збережи її під своїм захистом, веди її своїм шляхом, і нехай Твоя любов огортає її кожного дня її життя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Підписуйтеся на канал, щоб молитися разом щодня. Нова молитва вже завтра. Пишіть у коментарях імена тих, за кого ви молитесь. Будемо молитися разом.